Привіт! Мене звати Олеся Форемна, я арт-коуч. І сьогодні я хочу підняти таку важливу тему, чому жінкам важливо мати власний простір для творчості. І я не говорю зараз за професійний там, художників, я не говорю зараз за професійні якісь такі творчості. Я говорю зараз за нас, жінок, мам, дружин, які завжди ставлять на перше місце свою сім'ю, а потім вже себе. І я хочу сказати, що кожній жінці важливо мати свій маленький простір для творчості, тому що в сучасному світі ми в постійному русі, і в нас шалений темп, і ми забуваємо про себе, про свої бажання, про внутрішні ресурси. І я хочу сказати, що я сама так жила, тільки потреби задовольняла дітей і чоловіка, і про себе, за себе я забувала, я відкладала це все. І потім я вигоріла, як це було логічно, так, коли в тебе двоє маленьких дітей, у мене різниця два з половиною роки, допомоги в тебе немає, і ти все думаєш, зробиш сама, ще й проекти декілька, звичайно ж, зробити, але, на жаль, я ніяк себе не наповнювала, тому я швидко і вигоріла. А чому ж саме творчість, саме творчість життєво необхідна для жінки? Бо це не просто малювання, чи музика, чи самовираження, чи можливість почути про свої бажання. Насправді творчість допомагає справитися із стресом. Під час творчого процесу мозок нас так перемикається з аналітичного режиму на стан потоку. І в цьому стані потоку, коли ми менше думаємо, а більше відчуваємо, ми знижуємо гормон стресу кортизол і допомагаємо собі розслабитися. Це не завжди потрібно, але в нашому темпі життя такі хвилини нам життєво необхідні. Також творчість відновлює емоційну рівновагу. Якщо ми постійно живемо в режимі «потрібно», «треба» і не даємо собі абсолютно ніякого простору для творчості, ми втомлюємося фізично, морально, і це може проявлятися навіть через хвороби. Якщо ви собі не даєте хоча б годину відпочинку на день, то гарантовано, гарантовано, це перевірено не лише мною, обов'язково хвороба вас звалить, прикує до ліжка і ви своє відлежите.
Також через творчість ми знаходимо відповіді на наші внутрішні якісь запитання. Тобто, якщо ви пишете, виписуєте щось, якщо це терапевтичне письмо, так, або ви малюєте, або ви створюєте щось своїми руками, чи з пластиліну, чи з глини, чи в'яжете, чи вишиваєте, то ми даємо можливість поговорити зі своєю підсвідомістю, підсвідомістю. І це спосіб проявити себе і побачити також свою унікальність, що от ви не вміли, але ви це зробили. Я хочу сказати, що я не професійна художниця, і взагалі я дуже-дуже погано малювала і малюю, але я включала собі відео на YouTube того, що я хотіла намалювати, брала акрилові фарби і створювала різні, різні абсолютно роботи. Звісно, в мене не виходило так, як у професійних художників, але в мене виходив свій малюнок, який потім я дивилася, і навіть інші люди дивилися, казали, серйозно, це ти сама намалювала? Я вражала саму себе, так, це я намалювала, так, це я створила. Також це важливо для себе визнати, що ви також можете щось інше робити. А також, чому це важливо? Тому що це можливість просто бути і не робити щось, якусь роботу. Тобто ми себе оцінюємо через продуктивність. Я в минулому відео про це якраз говорила, про те, що нам дуже важливо щось це зробити, тоді ми тільки себе полюбимо. Але творчий процес нас вчить насолоджуватися зараз цим моментом, а не тільки якимось результатом. Тобто я не чекаю, що мої картини хтось виставить і буде продавати, там, я не знаю, батьки, зараз батьків вдома, і зараз тут у мене є невеличка картина, і я планую ще зробити, але це не про те, що я буду фокусуватися на тому, що відбудеться. Я фокусувалася на процесі. І картину, наприклад, я спочатку створила саму основу, я, і я не могла більше малювати, просто не могла. Я робила щось інше, писала, ще там щось, але малювати, на жаль, я не могла. Я повернулася до цієї картини через декілька місяців, коли я подумала, що мені це просто необхідно. І я її домалювала за тиждень. Тобто я собі давала там п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, тридцять хвилин, сорок хвилин, дивлячись, який день, скільки я мала натхнення це робити. Для того, щоб просто повторити і промалювати. Це дуже заспокоювало. Іноді е, я закінчила школу, і іноді Я люблю пограти на фортепіано. Я закінчила школу по класу фортепіано, але я довго не грала, тому що у мене була вчителька, яка досить агресивно так відносилась до того, що в мене не виходило, вона мене била по пальцях лінійкою, і, ну, тобто, неприємні робила такі моменти. У мене навіть ось такий пальчик, <laughs> бачите, зламаний, тому що я його зламала, але тоді, знаєте, такі були методи тестування, що не показала, що він зламаний, я пішла на заняття, так, у мене якраз тоді було заняття зі спеціальності, мені потрібно було грати, я кажу, що він в мене такий е, напухший, і я не можу ним грати, але вона продовжувала ним клацати по клавішах і робити мені дуже боляче. Тому м- зараз для мене, наприклад, пограти – це якусь відому пісню, яку я хочу там собі вибрати, я пограти не для того, щоб вивчити її, просто щоб побути в моменті, щоб розслабитися, щоб налаштуватися, що я щось можу ще робити, не лише планувати, а не лише готувати, не лише думати про свої майбутні проєкти, не лише фокусуватися на тому, що я досягну колись і що я для цього зробила сьогодні або маю зробити ще сьогодні, а просто побути в моменті. Ось. Також е, <laughs> попити чаю теплого для мами, і мене зрозуміють багато мам, це великий прогрес, коли ти п'єш просто теплий чай, а не холодний, підігрітий і або знову зроблений і знову не випитий. Тому, будь ласка, чай також можна попити. І це також буде час для вас. Коли ви п'єте чай, виділяється окситоцин. Окситоцин – це гормон любові, який також дає вам багато любові до себе, такої чутливості. І якщо у вас немає часу, я часто чую від того, що в мене немає зовсім часу, я взагалі зайнята, я не маю зовсім на це абсолютно ні енергії, але це може, можна випрацювати. Як це зробити? Е, потрібно виділити час, тобто це може бути десять-п'ятнадцять хвилин на день, це може бути зранку, коли ще всі сплять, або ввечері, коли вже всі сплять. І е, це записати в свій календар, як нагадування, щоб до вам прийшло це нагадування, і ви могли м, записати це як зустріч із собою. Також е, вам треба створити комфортне місце. Не обов'язково, щоб це була майстерня, так, або окрема кімната. Достатньо, щоб це був невеликий куточок творчості, де вам буде просто затишно, буде тепло, там буде все необхідне, що вам потрібно для цього. Тобто ви можете собі підготувати, що там будуть олівці, фарби, можливо, там буде, не знаю, пластилін, глина чи якийсь, я не знаю, спиці і нитки. Щось, що вам подобається робити.
А також ви можете дозволити собі експериментувати і не обов'язково націлюватися на щось велике. Не потрібно творити одразу шедевр і не націлюватися на кінцевий результат. Найважливіше, це я дізналася із курсу «Гра», яка є важливою не лише для дітей, а вона є важливою і для дорослих. І про що це? Що таке взагалі гра? Гра – це те, коли ви робите будь-що, чи це фотографія, чи це, я не знаю, прибирання, і ви танцюєте зі шваброю, чи це, наприклад, ви щось записуєте, ви пишете, не знаю, чи щоденник свій, чи ще щось, або ви малюєте, і ви не націлені на те, що ось я це зроблю, я зроблю велике досягнення для себе, а ви насолоджуєтесь процесом. І от е, вся діяльність, яка е, налашту-, яка е, налаштовує вас на процес, це і є гра. І вона є важливою як для дітей, так і для дорослих. Також це може бути такий маленький ритуал для вас. Ви можете запалити свічку, ви можете увімкнути музику, зробити собі чай, так? І це допоможе вас налаштувати на творчий стан. А також я помітила, що коли даю собі час на творчість, то почуваюся більш енергійною, натхненною, в мене з'являються якісь ідеї. Це саме про те, що я вам говорила, що коли ви постійно в роботі, коли ви фокусуєте мозок на роботу, він багато-багато-багато всього робить, і не завжди це є продуктивно. А коли ви занурюєтеся в якусь творчість будь-яку, то ви вмикаєте такий потік собі. І в цьому потоці якраз мозок і може не зосереджуватися на діях. І в цей момент вам можуть приходити якісь надзвичайні ідеї, або після цього стану, тобто може прийти розв'язання будь-якої задачі, яка стоїть перед вами. І також це може бути для вас такий ем, прояв любові до себе, найважливіше. Тобто, коли ви даєте собі короткий час на е, таку творчу діяльність, це є прояв любові до вас самих. І я хочу вас попросити, якщо ви можете, поділіться, будь ласка, будь-якою діяльністю, яку ви робите, чим ви займаєтесь, на що ви собі виділяєте час. І якщо ви цього не робите, то виділіть собі сьогодні в календарі на завтра десять хвилин часу вашого, прямо запишіть там десять хвилин, так, щоб вам прийшло нагадування, що ви це зробите, це або ввечері, або зранку. І Зробіть щось для себе. Якщо ви не можете також виділити, то я вас запрошую до себе. Я проводжу арт-класи онлайн, а також я проводжу офлайн, індивідуальні класи або групові, в яких вісім-десять жінок. Ось, і там ми творимо, там ми пропрацьовуємо, там ми копаємося, якщо це потрібно, в наших почуттях, в наших емоціях. Ми розбираємо наш стан, ми фокусуємося на сьогодні, на зараз, на те, що може дати вам енергію, може дати вам в подальшому натхнення на ту роботу, яка є важливою для вас. Тому, будь ласка, долучайтеся, долучайтеся до мого телеграм-каналу, в якому я даю щодня якісь практики, ось, і ви зможете для себе щось цікаве знайти. Або ж запрошую вас долучитися в групу або на індивідуальні консультації. Буду рада кожній із вас. Мене звати Олеся Форемна, я була рада бути з вами. Поставте мені тут вподобайку, а також підписуйтесь на мій канал. Всіх обіймаю!